Господи, почуй моє благання справедливості, прислухайся до мольби моєї, почуй молитву, мовлену неложними устами. Нехай мені від Тебе справедливість буде, бо видна істина Твоїм очам. Ти завітав вночі і моє серце перевірив, мене Ти випробував і не знайшов щербинки. Я вирішив, що не грішитимуть уста мої. Хоч що б робили інші, я тримався від кривдників подалі, бо слухаю Тебе. Тож прошу, Господи, не дай мені звернуть з путі Твого, не дай спіткнутися і впасти. І я попросив у Тебе допомоги, і, звісно ж, Боже, відгукнешся Ти. Схили до мене вухо, вислухай мої мольби. Тобі багато довіряється людей. Вони шукають допомоги в Тебе, як люди повстають на них. І Ти могутньою правицею рятуєш. Яви ж любов прекрасну і безкінечну, і захисти мене, немов зіницю свого ока. Сховай мене під крилами своїми від тих людців, що хочуть погубить мене, від ворогів смертельних, які оточили мене. У них жалю немає, бундючна їхня мова. Ці люди мене гнали, потім оточили й тепер уже готові кинутись на мене. Вони, мов лев, який на здобич зазіхає, мов левеня, що причаїлося в кущах. Встань, Господи, на них і підітни їм ноги, яви свій меч і мою душу порятуй від ворога лихого. Правицею своєю оборони моє життя від цих людців, які радіють надбанням своїм у цім лиш світі. А людям тим, яких цінуєш, дай їжі досхочу, і їхнім дітям в волю їжі, щоб ще й онуків було чим нагодувати. А я молив тебе про справедливість, і я її побачу, коли ти лице своє мені покажеш, і яка то буде втіха.